Була ця колажна майстерня, яка називається «СТОП чебурашка, буде феміністична колажка». Власне, того, щоб повертати сенс восьмого березня як дня за боротьби за права жінок і мир, тому що ну, ще сильне враження від восьмого березня, як від радянського, де нас на листівках нас вітали чебурашками, квітами, нам бажали бути предметами, тому що квіти, прикраси – це предмети, але жінки – це люди. І сьогодні ми хочемо переосмислити, щоб привітання відображали сутність і правду про жінок, тому що фемінізм – це якраз той рух, який е, нічого радикального чи агресивного не робить, окрім того, що говорить правду про жінок і дає можливість самим за себе говорити. І от сьогодні ми побачимо, як в образах можна переосмислити, е, використовуючи глянець, тому що ми приходимо, використовуючи якісь старі журнали, листівки, як їх можна скомбінувати так, щоб жінка стала сильною на них, щоб вона відповідала реальності тим жінкам, які сьогодні так, також боронять Україну, і такі волонтерять, які працюють. Отже, ми побачимо, що з цього вийде, буде, буде цікаво, але в такий спосіб і святкуємо, і, власне, відроджуємо те, що вважається міжнародним днем. Я б хотіла підкреслити, що це не радянське свято, це міжнародний день, і ми в контексті міжнародного дня.
Незважаючи на те, що тут трошки фемінізм такий, але я вважаю, що рівноправ'я жінок і чоловіків. Тобто ми все, це в нас все пов'язано. Не, не можна відокремити жінків від чоловіків і навпаки. Тобто наші бажання, їх бажання, це все переплетено. Я так думаю, що ці канати, це, ці, ці, це все, що нас об'єднує. І квіти, і машини, і дім, і сім'я, це, це все наше життя.
Але ви показуєте, там чоловік кричить, а жінка стає жертвою.
А так, так, ні, це не жертва, ні.
Що це означає?
Це е, розмова. Розмова, вона може бути на повищених тонах. А ви тут бачите, що жінка відповідає? Бачите, що тут жіночка відповідає?
Ага.
Може, це може кричить, але ж теж вона не, так сказати, не, не шепоче.
Угу.
Я люблю і роблю колажі, і люблю об'єднувати і об'єднуватися з людьми. Сьогодні ми проводили колажну майстерню до восьмого березня. Концепт був такий, щоб розказати і поговорити про жіноцтво, про рівність, про права. Це феміністична колажна майстерня. Ми заколабилися разом з рівними в ка ер для того, щоб поговорити і переосмислити Підкреслити роль жінки в нашому світі, надто під час війни. Говорили про совєтські стереотипи, говорили про стереотипи, які створює суспільство. Дуже багато спілкувалися про роль жінки надто зараз, бо зараз жінка може робити все, що завгодно. Головний посил, головний меседж – це те, що жінка бореться, це не слабий пол, це сила, потужність, врив, створення чогось нового і підтримка, об'єднання. І, власне, ми створювали колажні листівки, якісь на більше про тілесність, якісь про роль жінки у світі, про проблеми, з якими стикається жінка. Бо восьме березня – це не Міжнародний жіночий день, це не свято краси, весни, квітів, пателень. Це е, про боротьбу за рівні права, це про боротьбу за мир. Тому ми об'єдналися дружнім колом, е, і всі вилучені кошти, це не комерційна історія, е, всі вилучені кошти ми е, донейтимо, бо підтримка армії – наша головна задача зараз. Неважливо, жінка ти, чоловік, е, це не має значення в умовах війни.
Е, Зацікавився, просто колись побачив виставку Ксюші на Бумідарії від породи, і мені дуже сподобалось такий концепт, як постерів, які зроблені як колажі з якимись написами. І потім, коли дізнався, що роблять щось подібне, то мені стало цікаво спробувати самому щось робити.